Чи ви коли-небудь задумувались, що насправді вами рухає? Яка основна мета, причина, віра, що живить ваші амбіції? Окрім бажання побудувати щось успішне, яка ваша справжня причина? Яке ваше чому? Це потужне питання, чи не так? Сьогодні ми не просто поговоримо про бізнес-можливість, ми зануримося у глибше питання, чи є лазерна епіляція тим бізнесом, який підходить саме вам. Так, ринок справді росте. Фінансові вигоди можуть бути значними, але не кожна можливість підходить для кожної людини. Успіх, справжній успіх починається не з того, що ви робите, або навіть як ви це робите, а з того, чому ви це робите. Давайте подивимося на суть того, що насправді пропонує бізнес лазерної епіляції. Це більше, ніж просто послуга, це рішення глибоко особистої проблеми. Для мільйонів людей небажане волосся – це не просто незручність, це джерело дискомфорту, комплексів і прихована перешкода до впевненості в собі. Вони застрягли у нескінченному циклі тимчасових рішень, гоління, болісного воскування та незручних у використанні кремів для депіляції. Вони постійно платять за проблему, яка повертається. Це не лише про зовнішність чи бажання виглядати гарно, це про свободу, впевненість та відновлення внутрішнього спокою. Це про те, щоб допомагати людині почуватися комфортно і впевнено у своєму тілі. Це фундаментальне людське бажання звільнення, впевненості в собі. Ось це і є основне чому саме бізнесу лазерної епіляції. Цей бізнес надає постійне рішення для постійної проблеми. Він трансформує життя, надаючи реальний шлях до впевненості. Задайте собі питання, чи резонує це чому з вашими особистими цінностями? Чи вірите ви в глибині душі в допомогу людям досягти такого рівня свободи? Бо якщо так, цей зв'язок стане вашою найбільшою перевагою. Отже, якщо чому вам відгукується, давайте поговоримо про як. Як ця глибша мета втілюється в бізнес-моделі. Це потужне поєднання передових технологій та особистого людського підходу. Технологія ґрунтується на принципі селективного фототермолізу. Ця технологія є точною та ефективною. Це безпечно, сертифікована з FDA і відповідає вимогам ЄС. Та дає стабільні результати, які будують довіру клієнтів і сприяють потужним рекомендаціям через сарафанне радіо.
Але сам апарат – це лише половина рішення, інша половина – це ви. Справжнє як цього бізнесу полягає в експертному застосуванні цієї технології в поєднанні з щирою турботою про клієнта. Саме так ви будуєте довіру, будучи експертом і співчутливим консультантом, який розробляє індивідуальні та безпечні плани процедур. Саме так ви виконуєте свою обіцянку, забезпечуючи ефективні результати. І саме так ви створюєте тривалі стосунки, розуміючи, що ви не просто надаєте послугу, а супроводжуєте людину на її особистому шляху до комфорту та гармонії. Поєднання передової технології як вашого інструменту і ваш вмілий, турботливий підхід як метод – це те як, що дозволяє вам використати чому цього бізнесу. Саме це дозволяє вам побудувати репутацію, яка важить більше, ніж просто вартість послуг. Тепер давайте поговоримо про що? Конкретні результати. Коли ваше чому і як чітко узгоджені, ви отримуєте вражаючі результати як для ваших клієнтів, так і для вашого бізнесу. Ринок сам по собі дає переконливі докази. Прогнозується, що він досягне приголомшливої позначки у 2,5 мільярди доларів до 2028 року. Це стрімке зростання не просто цифра, це свідчення великого попиту на послугу, яка надає цей бізнес. Це означає, що для цілеспрямованих підприємців є достатньо простору для реалізації. Лазерна епіляція стабільно є однією з найбільш рентабельних послуг. Завдяки низьким витратам на матеріали, більшість ціни послуги йде безпосередньо на ваші доходи. Також процедура лазерної епіляції проводиться курсами, що забезпечує клієнта на кілька сеансів, а не лише на один візит. Більшість власниць салонів отримують повне повернення інвестицій у апарат менше ніж за рік. Фінансові результати не є основною причиною для початку цього бізнесу. Однак вони є яскравим доказом того, що бізнес, побудований на чітких принципах та виконаний з високою відповідальністю, може досягти значного і стабільного успіху. Ці фінансові результати дають можливість розвивати бізнес далі і рухатися до реалізації своєї основної мети. Тож, що ж це означає для вас? Це можливість побудувати бізнес і життя на ваших умовах. Це не просто про те, щоб мати роботу, це про те, щоб бути босом своєї мети. Ви отримаєте свободу вирішувати, коли працювати, які встановлювати ціни. Ви будуєте бренд, який безпосередньо відображає ваше бачення і переконання. Це про можливість знайти своє справжнє чому і побудувати життя, яке відображає ваші цінності та прагнення.
Отже, давайте підсумуємо. Інвестування в бізнес лазерної епіляції – це більше, ніж фінансове рішення. Це шанс побудувати високоприбутковий, затребуваний бізнес, якщо вас рухає щось більше, ніж просто цифри. Тож, якщо вам потрібен напрямок, щоб зрозуміти, чи ваше справжнє підприємницьке чому узгоджується з унікальною можливістю володіти бізнесом лазерної епіляції, залишайте свої питання в коментарях нижче. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. А якщо відчули, що бізнес лазерної епіляції – це для вас, я залишаю посилання на свій Telegram-канал в описі під цим відео. Пишіть слово «лазер», і я допоможу вам визначитись.